Так, Чернівці. Що очікує Чернівці? Давайте подивимося. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте вересня. І Чернівецьку область. Десь будуть тривоги Чернівці. Десь будуть. Десь якихось щурів повиявляєте. Ну, тут більше пов'язано з... Щурі ці будуть пов'язані як з військовою справою, можуть бути щурі, да? І другий момент, будуть щурі на... пов'язані з колаборантством. От таким, десь, десь якихось... Закрита інформація. Угу. В Чернівцях щось закрите йде. Закриває мені інформацію, Верховна Жриця каже, що подожди, ще не, не, ще не час говорити. Ну, от така ситуація. Повітряні тривоги будуть, щось навіть буде збиватись. Щось десь буде навіть збиватись. Кошти йдуть на область. А, щось пов'язано з зимовим періодом. Отут є таке. Так. Великої гуманітарки, от такої, що прям як коли я кажу, в Чернівецькій області я не побачила на цьому тижні. Таке якесь. Отже. Е, ну, ви знаєте, ну, тривоги будуть. Тривоги будуть. І е, ще що буде? Ще буде у вас по люди, які здають позицію. Оце, ну, так, в принципі, у вас все. Якась боротьба за владу, але ну що там боротися, господи. Там нічого там боротися, там все і так давно, всі давно все знають. Е, так, дуже, дуже вербують там людей, прям хочуть дуже завербувати. Але я вам скажу, що є такі, які і вербуються. Боже, Чернівці.
Так, Чернівецька область. Теж повітряні тривоги. Так, будуть ловити. А тих, хто от і, і при владі десь будуть, десь якісь будуть, і в силових структурах, і митниця, от мені кажуть, що митниця, ем, можливо, спіймають от таких от щуриків, мишей, собак. М, І те, що буде летіти, о, можливий прильот, ну я б тут навіть сказала не прильот, а от П П О спрацює по області. Що, в принципі, там більш-менш нормально. Так, е, Чернівці, всім дякую за увагу. Всім тихого тижня. Підписуйтесь, ставте вподобаєчку, пишіть в коментарях, репости робіть, е, щоб наша спільнота е, Wisdom_Taro ставала ще більшою, обізнаною. Е, І всім до побачення!